Скільки українських військових загинули, перебуваючи у російському полоні? Як російські силовики поводяться з полоненими цивільними і військовослужбовцями? Чи складно встановити причетних до катувань полонених і притягнути їх до відповідальності за вчинені злочини? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. За рік українській стороні вдалося повернути тіла дев'ятнадцяти військових, які померли у російському полоні. Про це тринадцятого липня під час круглого столу з правозахисниками повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко. За його даними, причиною їхньої смерті стали поранення та хвороби, а також неналежний медичний догляд у полоні. Тіла захисників ідентифіковані і передані рідним, зазначив Котенко.
Коли людина знаходиться в полоні, її допитують, ми бачимо. І дев'ятнадцять тіл я привіз, вони загинули в полоні. І ще чотири я привезу ось найближчими днями. Це ті, хто були в полоні, вони там загинули. Це про те, що ми знаємо, нам ці, ці тіла повертають. Але є таке, що нам ці тіла можуть і не повернути.
Олег Котенко закликав російську сторону дотримуватися Женевських конвенцій та відразу передавати бійців, які потребують належної медичної допомоги, мають тяжкі поранення без процедури обміну полоненими. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець сьомого липня повідомив, що Україна у жовтні минулого року повернула тіла військовополонених, які загинули внаслідок вибуху в Оленівській колонії на окупованій території Донецької області. Однак, за словами уповноваженого, і досі не вдалося верифікувати усі тіла. Також Лубінець зазначив, що вдалося повернути кількох поранених, які перебували у підірваному бараку. Нагадаємо, що у ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року один із бараків виправної колонії в Оленівці був зруйнований. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених з Азовсталі. За даними української влади, Росія організувала масове вбивство українських полонених, аби звинуватити і дискредитувати українські сили, зокрема, щоб зашкодити постачанню ефективної зброї в Україну. За даними Офісу Генпрокурора України, попередньою причиною вибуху в будівлі могла бути термобарична зброя. Водночас у Міністерстві оборони Росії заявили, що по колонії ракетами «Хаймарс» нібито вдарили українські військові. В Організації Об'єднаних Націй спочатку вирішили створити місію із встановлення фактів трагедії в Оленівці, але згодом її розформували через неможливість доставити експертів до місця події та тому, що вони, цитую, не отримали необхідних гарантій безпеки. У роковини загибелі українських військових в Оленівці президент України Володимир Зеленський заявив, що цей теракт є одним з найбільш жорстоких та підлих злочинів Росії, навмисним та прорахованим вбивством полонених азовців.
Навмисне Прораховано вбивство полонених азовців, і хай кожна втрата Росії буде розплатою за її зло, і хай кожен окупант, кожен російський вбивця, всі відповідальні за цей терор проти України та українців знають, поки що живі, що справедливість перемагає.
Громадська організація «Медійна ініціатива за права людини» двадцять шостого липня презентувала своє розслідування про події в Оленівській колонії. Виконавча директорка цієї організації Тетяна Катриченко називає масове вбивство українських військових тієї ночі продуманим воєнним злочином.
В бараці опинилися винятково азовці. По-друге, їх збирали за заздалегідь підготовленим списком, який зачитувався в бараці за два дні до того. По-третє, в ніч напередодні вибухів всіх військовополонених заводили в цей барак по одному, звіряючись зі списком. Напередодні ніч вони також ночували в цьому бараці, але ситуація відрізнялась від тієї. По-четверте, їм не дозволили виходити на вулицю саме в ніч, коли мав статися вибух, а Оленівська колонія – це колонія барачного типу. Тобто є барак, а поряд з бараком є якась територія, на яку вони можуть виходити. Тобто туалет розташований назовні, ну, то вони можуть, да? Тобто в звичайних бараках також військовополонені могли виходити на вулицю. Е- Навіть деякі говорять, що вони після відбою спали на вулиці, оскільки на той момент було дуже спекотно і ну, неможливо було знаходитися в приміщенні. І в ніч перед вибухом військовослужбовці також говорять, що вони просилися ночувати на вулиці на карематах, їм не дозволили, їх поіменно завели в барак і там зачинили.
Є різні версії того, навіщо Росія вчинила це вбивство, розповідає правозахисниця.
Одна з причин ймовірних, да, це така, якби, вплив на внутрішнього споживача в Російській Федерації, якому якраз постійно обіцяли, говорили, що в Україні нацисти, що нацисти там представ... що нацисти – це, зокрема, і полк Азов, і, відповідно, треба їх якимось чином покарати. Якщо не так званим судом, то так. Тобто це одна з версій, чому це трапилось. Інша версія, можливо, справді хтось задумав показати, да, так, таку масову страту, ми можемо говорити, да, військовополонених, просто для того, щоб показати те, що ну, Росія умовно може переважати, да, там, у цій, у цьому протистоянні. Не знаю, складно говорити. Тобто мотив невідомий. Ми там не можемо виключати, наприклад, Ви, е, якийсь ви, випадковий обстріл також, ну, тому що колонія перебувала на лінії розмежування фактично, тобто до лінії фронту було приблизно п'ятнадцять кілометрів. Ми, ну, це, цей варіант ми теж не можемо е, ігнорувати, але ну, на ньому ми не наголошуємо, оскільки є <clears throat> збіг певних фактів і обставин.
За офіційною версією, українські військові загинули внаслідок дії термобаричної зброї. Втім, правозахисники не виключають і інші версії, пояснює Тетяна Катриченко.
Наші опитування доводять, що, скоріше за всього, це не було так, оскільки е, після того, як прозвучали вибухи, військовослужбовці, які вижили, які виходили з бараку, вони не бачили е, ну, цих обгорілих тіл, да, повністю, тобто вони не бач-, вони бачили ще е, загиблих, але не обгорівші тіла, так? А потім в бараці почався, почалася пожежа. Тобто, ну, інша логіка, да, інший порядок був е, подій, ніж е, при застосуванні термобаричної зброї. Але ми все-таки, ну, слідство триває, і, можливо, вона і була. Ми більш, більше схиляємося, що перший вибух, який стався в, в бараці, він був внаслідок влучання сто двадцять другого снаряду, сто двадцять двохміліметрового снаряду. В цьому бараці було два, були, стояли двоповерхові ліжка, і вони, їх було дуже багато, вони фактично займали весь барак. І коли е, ми думаємо, снаряд прилетів, він потрапив в район входу в цей барак, там були величезні, дуже важкі ворота, яких потім на фотографіях, які оприлюднила Російська Федерація, вже не було, тобто було і був винесений шматок стіни, відповідно, скоріше за всього, там було влучання, і люди, які ж були на двоповерхових ліжках біля цього епіцентру, вони загинули, а також загинули ті більшості, хто був на нижніх поверхах двоповерхових ліжок далі.
Правозахисниця впевнена, що керівництво Оленівської колонії знало про підготовку обстрілу бараку. Важливо встановити усіх відповідальних за цей злочин, додала Тетяна Катриченко.
Були підготовлені списки, підготовлений спеціально барак, також були, е, була зустріч з начальником колонії напередодні, е, в день переведення в цей барак азовців, який сказав, що ви тут ненадовго, потім ми вас переведемо, а потім після вже вибухів, коли поранені виходили з цього бараку, керівництво колонії не вчиняло ніяких дій для того, щоб допомогти цим пораненим. Медиків перших допустили за три години, за шість годин приблизно, ну там за п'ять з половиною почалася евакуація, і то не швидкими допомогами, а камазами. А весь цей час цей начальник колонії, він був поряд, Поки не надавалася медична допомога, навпаки, сміявся, там пив каву і, е, ну, фактично, да, спри... дивився, як помирають військовослужбовці. Тому ми точно можемо говорити про е, участь керівництва е, цього, цієї колонії. По-друге, ми знаємо, що на території колонії із інших, із інших, від інших свідків, що постійно перебували представники еф ес бе, Головного розвідувального управління Російської Федерації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як поводяться російські загарбники з українськими полоненими. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський розповів, що є випадки, коли у місцях несвободи на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, де тримають полонених, їх навмисно доводять до смерті.
В колоніях на тимчасово окупованій території Луганської і Донецької областей там загалом є алгоритм, яким чином можна, тобто, довести людину до смерті. І, відповідно, людина там може померти або від тортур, або від надання медичної допомоги, або за замовленням. Ну, тобто, тому що окупаційні адміністрації можуть таким а, чином помститися. Загалом до повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України були, були такі випадки, а, про які, скажімо так, ну, було відомо, що людину а, забрали, людину забрали, затримали, вона перебувала у в'язниці, а потім, ну, її не було, по документам вона ніяк не фіксувалася. Ось. І, відповідно, потім окупанти казали, що ми цю людину не затримували, да, її бачили в місцях позбавлення волі, і потім а, до неї, ну, тобто застосовувався статус, а, як зникла безвісти. Ще тоді нам повідомляли медичні працівники в колоніях на тимчасово окупованих територіях, що, в принципі, а, якщо ув'язнений якийсь помирає, то його можна з окремою поміткою відправити до моргу, повідомити, що родичі, ну, не повідомлялися, ну, що до родичів не телефонувалися, їх просто потім кремують в морзі і потім а, захороняють десь і все.
Полонених можуть стратити як навмисно, так і випадково, розповідає правозахисник.
Вони дивляться, кого саме можна, кого не шкода, ну, беруть і, ну, відповідно, ну, це ще в радянських тюрмах таке було.
Тобто, ну, тому що якщо є, є смертна кара, то а, відповідно вона повинна бути, ну, виконуватись. В Д Н Р була смертна кара, і там виконувались приговори, смерт, ну, приговори, да, тобто смертельні, там, я не пам'ятаю, кілька десятків їх за цей час було. Ну, відповідно, так само і, і там. А у окупантів, ну, це все жорсткіше. Звичайно, там є вбивства такі, скажімо так, случайні, забили до смерті, ну, по типу перестаралися і там списали на щось. Да? Ну, буває таке. На моїй пам'яті було для того, щоб вбити кількох ув'язнених, їх в дев'ятнадцятій колонії спеціально відправили в колектор без засобів індивідуального захисту. І вони, вдихнувши а, пари газу, просто задихнулися і все.
Працівники місць несвободи на окупованих територіях знають, як катувати людей, не залишаючи при цьому доказів того, що це робиться навмисно, каже Павло Лисянський.
Ну, або кинуть в камеру до ув'язнених відкритою формою туберкульоза, або, скажімо, відправлять, ну, є така камера, її називають світлячок. Тобто тебе туди заводять, ну, там темно. В тебе наручники на руках і, і різко починає вмикатися світло, днівний світ. І тебе відразу б'є по очам. І так п'ять-сім разів роблять, і ти звідти виходиш, ти практично нічого не бачиш. Потім трошечки зір восстанавлюється, і потім вони так само повторюють, якщо ти на щось не погоджуєшся. І тому так, таким чином вони а, ламають людину.
Активіст і військовослужбовець Херсона Максим Негров, який перебував у полоні під час окупації міста, раніше розповідав новинам Приазов'я, що чув, як російські військові вбивали деяких полонених. Херсонець зазначив, що заручники гинули від того, що не витримували катувань.
Це були нескінченні катування, способи різні, в залежності від тієї ротації, будемо так казати, росіян, які працювали з полоненими. Від звичайного побиття до катувань струмом, душіння, гвалтування і так далі. Головне, ну, вони, я так розумію, хотіли дізнатися порог болю у кожного, скоріш за все, і почути те, що вони хотіли почути. Ну і звісно, що люди в багатьох випадках могли вже зізнатися в чому завгодно, навіть, ну, там, я ж так завжди приводу приклад у вбивці Майкла Джексона. Тому що терпіти ці ну, нелюдські катування, ну, це фізіологічно неможливо, ці роблять, це можуть терпіти тільки кіногерої у голлівудських фільмах.
Із тривалістю окупації російські військові ставилися до полонених дедалі жорсткіше, зазначив військовий.
З Стосовно Херсону, Херсон було окуповано першого березня. Я так розумію, там вже буквально з перших днів березня вже почались зачистки окупантами в місті, да, відпрацьовували всіх. Там у них був, там, я так вважаю, вичерпний перелік тих, з ким е, треба було попрацювати. Ось. І знов-таки, в залежності від того, що вони хотіли почути від людей. І, ну, але ж, е, якщо пам'ятаєте, то перші акції, перші прильоти і перші спеціальні дії в місті було здійснено не в березні, якщо я не помиляюсь, а десь уже в квітні. І вони тоді почали вже звіріти, окупанти. Досі вони там на початку березня вони взагалі відчували себе господарями. Але ж з першими ліквідаціями, з першими прильотами в місто, по містах скупчення, компактного проживання окупантів, там їх там различних там ватажків їх знищували, то вони вже почали звіріти, і їх вже методи почали, ну, бути більш жорстокими.
Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко вважає, що вбитих українських військових у полоні набагато більше, ніж дев'ятнадцять, тих, кого вже вдалося повернути.
Вона е, реально більша. Це е, ті, кого вдалося ідентифікувати і повернути. Е, е, величезна кількість е, на сьогоднішній день е, вважається зниклими безвісти, і е, частина з е, тієї кількості військовослужбовців, які, е, скажімо, мають статус зниклих безвісті, вони загинули. Частина з них перебуває в полоні без підтвердженого статусу військовополонених. Частина з них перебувала в полоні без підтвердженого статусу військовополонених і могла загинути, ну, ось на кшталт того, як це відбулося, наприклад, у Волноваській виправній колонії в Оленівці.
Частина військовополонених потрапляє у полон після поранень у тяжкому стані, і вони можуть померти від неналежного надання медичної допомоги, розповідає Олександр Павліченко. Також правозахисникам відомі факти відверто жорстокого поводження із полоненими.
Однозначне катування, коли осіб, скажімо так, на них натравлювали собак, які їх кусали умисно. Це відбувалося в слідчих ізоляторах. Це все відбувалося як застосування катування. Інші форми, які так само були щоденне побиття, навіть декілька разів на день, умисне щоденне побиття з мотивом зламати цих людей, просто перетворити їх в таку покірну масу і Без якогось там приводу, причини. Просто це були побиття, просто це була як така е, практика жорстокого поводження, ну, будемо говорити так, е, катування і е, е, ставлення до українських військовополонених, причому на території вже далекої від фронту, це було в різних слідчих ізоляторах, Курськ, Брянськ, куди військовополонених розвозили навіть літаками.
За кожним фактом застосування катувань стоять конкретні виконавці і безпосередні керівники, зазначив правозахисник. Встановити особи деяких з них і провести належне слідство буде можливо після деокупації територій.
Там, наприклад, в тій же самій Оленівці е, є, наприклад, визначені кати, які там е, займає, от одна, один із засобів катування – це е, вирізання на спині літери Z там по шкірі, та? І там називається хто це. Але це знов-таки це нікнейм, тобто ми не маємо конкретно прізвища, ім'я по батькові, дати народження, місце народження, місце перебування, звідки, що це за особа. Тобто є відомо хто, як його називають, що він такий є звір, але от навіть це встановити, ну, можна тільки по якимсь таким прикметам. Це має бути розслідувано і встановлено належним слідством, коли буде доступ до території, доступ до цих осіб, які можуть бути ідентифіковані і притягнуті до відповідальності належним чином.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.